Зараз хотів би передати слово Аркадію, запитати, от чого зараз потребує молодь ВПО з Донеччини, да, вже майже рік, як хтось поїхав, переїхав, щось в житті багато змінилось, але в цілому молодь все одно залишається тут, вона в різних куточках країни. І чого вона зараз потребує, які проекти, які ініціативи треба для того, щоб все ж таки інтегрувати молодь в суспільство, особливо от ми кажемо на прикладі Чернігівської громади, щоб вони розуміли, що да, я тут, але я роблю класні речі, я частинка цього суспільства.
Ну, я насправді два рази вже ВПО, тому що коли я ще дитиною переїхав з тимчасово окупованої Горлівки в Бахмут, молодіжної політики як такової у нас в регіоні вона була така шатка-валка. І коли ми створювали молодіжну раду при Бахмутській міській раді, ми розуміли, що у київської влади, яка прийшла після там Революції Гідності, є політична воля, а у місцевої влади, регіональної влади поки немає такого розуміння, як має будуватися молодіжна політика. Для, наприклад, влади там на Донеччині там молодіжна політика виглядала так, що треба зробити КВН, треба зробити змагання з настільного тенісу, і на День молоді має бути концерт ДК. Ну, ми почали з цим <laughs> дуже так обережно боротися, почали працювати, створили молодіжну раду при Бахмутській міській раді, робили форуми, робили акції, робили заходи. І потихеньку-потихеньку воно прийшло розуміння. Місцева влада розуміла, що молодь може залучати нові ініціативи, залучати гранти, залучати інвестора. І таким чином ми почали працювати. Я от, знаходячись тут, я бачу, ну, як у нас в країні просунулася молодіжна політика, що ми сидимо дійсно в хабі, який створений молоддю для молоді. І це дійсно, дійсно великий результат. Але ми маємо перейти вже, як я вважаю, до другого етапу. По-перше, про ці простори мають дізнатися максимально велика кількість молоді, має бути не велике охоплення, не там 200 підписників в інстаграмі, а це має бути дійсно національний рівень. І ми зараз живемо в такий важкий час, військовий час, коли держава контролює майже там повністю медіа в нашій країні, тому що військовий час. І це насправді є можливістю для того, щоб про ці хаби, про ці молодіжні платформи знала набагато більше молоді, ніж зараз. І розвиток цих центрів має виглядати так, що все ж таки тут має бути ховатися і В тому числі і політична еліта. Тут не має ніхто махати там флагами політичних партій і так далі, але сюди мають приходити представники молодіжних крил різних політичних партій. Цього не можна цуратися. Обговорювати молодіжну політику, обговорювати потреби молоді, обговорювати бачення країни. Окей, не тільки тут, як сказав Юліан, там, пити каву, робити заходи, там мафія, там різні там Хеллоуін, різні двіжухи, це круто, це класно. Але такі простори мають все ж таки робити додану вартість. Робити додану вартість і для молоді, і для нашої країни, і так далі. Коли ми все ж таки повернемося завдяки нашим Збройним силам в Донецьку область, ми хотіли б бачити результат цих молодіжних центрів і для молоді, яка зараз на окупованих територіях проживає 9 років. Держава, громадський, молодіжний сектор має запропонувати нове громадянське суспільство, нові принципи, нові принципи роботи, нові принципи взаємовідносин з державою, нові принципи підходу до ініціатив, тому що там зараз совок, там зараз комсомол, там знову комсомольські організації і так далі. І ми маємо працювати з тією молоді, яка проживала на окупованих територіях, на жаль, дуже велику кількість часу. І все ж таки чекаємо АВР-зону в Донецьку українському, да, і сподіваємося, що там він буде не 300 вже, а 600 квадратних метрів. Дякую вам.